Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журиться дід та баба.
Хто нашої смерті догляне?
Ми буду тебе годувати.
Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Віддіпхав золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до беріжка.
Принесла до бережка та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до беріжка, дам я тобі їсти й пити.
Він почув.
Ближче, ближче, човнику, до беріжка. Це ж моя матінка прийшла, обідати мені принесла.
Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив мин голос, та й махнув весельцем.
Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі.
Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової мами.
Коваль скував, вона пішла до бережка і стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до беріжка, дам я тобі їсти, пити.
А він думав, що то мати.
Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла.
Та й приплив до бережка.
Будемо гуляти.
Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже.
Сідай, Телесику, на лопату.
А він каже.
А коли ж я не вмію, як його сідати?
Та вже сідай.
Він і поклав на лопату руку.
Так?
Та нібо.
Заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями.
Зміючко Оленко, відчини!
Не чуть.
Зміючко Оленко, відчини!
Не озивається.
От вража Оленка, вже десь повіялась.
А батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
А ці кажуть.
Нехай тебе
Та й полетіли. Сидить сердешний телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилось, на силу летить телесик до нього.
Гусеня, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще хороше походити.
От воно, каже, та й ухопило його на крило, та втомилось, сердешне так низько несе, а змія за ним, чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала.
Сідай.
От гусеня принесло та й посадовило телесика на припічку з надвору. А сама ходить по двору, пасеться. Сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок.
А телесик з надвору.
А мені?
Вона знову виймає пиріжки та й каже. Сик.
От же таки озивається.
Говорить баба та зирк у вікно, аж на причілку телесик. Вони тоді з хати і вхопили його та внесли в хату, та такі раді. А гусенятко ходить по двору, мати й побачила.
Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу.
А телесик каже.
Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був.
От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.